Що він недовольний оцими вашими.
Подивіться на нашого керівника. Ну, він коли він був, я не пам'ятаю, коли він був задоволений нашою працею.
Ви це чимось можете підтвердити?
Він, по-моєму, взагалі нічим не
Ви зверталися в профспілковий комітет, писали якісь заяви? Це ваша особиста думка. Добре, дякую.
Питання є? Дмитришин, будь ласка.
Ваша честь, 24 листопада, я пам'ятаю цей день, було настільки холодно, що я не міг тримати в руці ножа. Він в мене випадав просто. Я пам'ятаю, приїхала так само перевірка ще, і Maksym Андрійович був дуже злий, він ходив, метушився, сварився на нас, хотів, щоб ми виконали всю роботу наперед. Ми, як правило, не встигаємо. Ми, як правило, починаємо. Ми цього дня ми вирішили відпочити трошки і пішли в підсобку. Пили там чай. Потім до нас прийшла пані Марія. Вона образилась на нас, що ми не запросили її до себе. Пішла за Максимом Андрійовичем. Maksym Андрійович прийшов, почав на нас дуже сильно кричати, матюкати. І на наступний день нас не пропустила охорона.
Є питання?
Так, звичайно. Я би хотів звернути увагу нашого вельмишановного суддю, що він навіть зараз забувається слова. Тобто на то вже можна звернути увагу, що, можливо, наш позивач є в стані алкогольного сп'яніння. Ще одне.
Ваша честь, я просто перший раз в залі судового засідання, я дуже хвилююсь, ви
Гаразд, ви кажете, що ви не могли тримати в руках ножик. Для вас видається спеціальний одяг, тобто він термостійкий, і як ви не могли тримати в руках ножик?
Навіть одяг не допомагав, я кажу.
Чому ви не звільнилися? Чому ви далі працювали на цій роботі?
Тому що більше немає варіантів працювати.
Чому немає? Багато є підприємств, багато є можливостей, тобто, не знаю.
Хто прийде до вас працювати, скажіть?
Куди там? До мене? Я адвокат, це є мій клієнт. Добре, дякую.
¿Por qué me despidieron el trabajo? Muy
Через те, що мене звільнили, у мене почався психічний розлад.
Estoy teniendo depresión, seances psicoterapia.
Мені досі дуже важко відійти від цього жахливого моменту, коли мене звільнили. У мене досі заплутується язик, я не можу нічого толком сказати.
Todo esto cuadro.
Він до мене чіплявся і неодноразово.
Ваша честь, заперечую, я не знаю, чим це можна підтвердити? Я би це не враховував до матеріалів справи.
Yo documentos.
Ваші документи?
Yo no sé.
Ти не правий.
Не знаю.
Тепер я слухаю вашу сторону. Прошу. Вашу думку.